Всім доброго, гарного дощового дня. Я ледь не забула, сьогодні ж моєї Jolka день народження, тому доведеться знімати міні-відео і будемо святкувати. Ой, в одного лапка боліла, то я його погодувала, але і ці вже коршуни налетіли. Жуй швидше, поки ніхто не спер. А що, розважаюсь як можу. Іду, а там бабулька перейшла півдороги і стала на острівцю, торби поставила і стоїть. А я ж підійшла і російською кажу: "Давайте допоможу". Вона: "О, хто це у нас тут російською розмовляє?" Кажу: "Білоруска". Вона: "А я з Росії, 50 років тому виїхала. То ковід заважає додому з'їздить, то війна". Думаю, а ну ж я кажу, а ви що там думаєте про війну? Ну, коротше, жіночка трошечки юлила, крутила. А кажу: "А що на рахунок Путіна?" "Та ж, зараза такой, из-за него мы теперь домой не можем поехать". Ну, я просто пройшлась, провела її туди до її під'їзду. Просто цікаво, що ж думають исконно русские люди, навіть з литовськими паспортами. 50 років в Литві, але єдине, що їй болить, це те, що вона не може поїхати на Урал. Руське було, є і буде таким, скільки б воно не жило в Європі. Та й таке. А що раніше в чат-рулетку заходили, а тепер можна просто по вулиці ловити <laughs> людей і говорити з ними на тему. В цьому році організовує свято мій син. Купив отакий ковпак. <laughs> Що це за подарунки? Угу. Будете їсти, будете святкувати, да. Ти ще ніколи не святкувала. Це ти перший раз в житті маму привітаєш.
Так, займаємося накриттям святкового столу. Нам треба серветочка для котиків, скатертина. Потім беремо два паштети різні. Ну, в честь свята можна вже і нормальні тарілки дати. Пахне. І поділимо. Ой, вже біжать. Ні-ні, ще не можна. Ще не можна. А, ну так, мабуть, не треба дві. То потім. Jolka вже учула, учула. Зараз, зараз буде. Трошечки помучаєшся, потім будеш святкувати. Відкриваємо. Ні, ні, не так. Оцю. Ну, треба, щоб вибір був. Ні, не можна, я розумію. Ні, Вітя, йди рятуй! Ну зараз я все зроблю, ну можете вийти з кімнати? Ну ви ж знаєте, що на стіл можна тільки коли я дозволю. Треба їх ізолювати. Ти диви, що робиться? Дівчата, розбігайтесь. Так, ставимо свічечку. Зараз.
Тоже.
Це ще на неї колпак великий. Каже, я прийшла привітати свою маму, а мама не хоче вдягати ковпак. Давай почекай маму. Мама. Ну, мабуть, <laughs> Кола зніме, бо він на неї великий. А Jolka не зніме, Jolka, іди сюди. Давай загадувати Ну, скажуть люди, що це знущання з котика. Цей котик просто почув запах корму і здівається тепер сам з мами. Отак, Jolka, бажання загадуй. Ти лярва. <laughs> Стій! От так же ж хочеться їй пожерти. Ну ти диви, чим старіша, тим дурніша. Зіпсували все свято. Тепер хто хоче їсти, забігає тільки з ковпаком. Ціле, хай Бог милує.
Я держу.
Ти раніше нормальна була, а це що тебе? Бісики беруть. Все. А ні, воно не велике.
Нет, Оль, вибачай.
Зараз, зараз.
Оль, вибачай.
Каже, издеватели. Ну все, іди їсти, диви, яка вкусняха. Ось о. Ням-ням. Каже, издеватели. Ну, запускай колу. Хай святкує, без ковпака. Угощайся. Твоїй мамі вже аж 7 років. Ти ще не звикла до таких святкувань, бо тобі ще тільки 7 місяців. Отак, отака дівчинка. Здіваються, да? Ну ні, не знущаються, не вигадуй. 30 секунд позору за то, який паштет вкусний. Прям м'яско яке добре. Ну, на столі не можна, можна. У них тут своя скатертина, вони чистенькі. Кола навіть вчора купалася. Та й все одно ж їхня шерсть уже давно як приправа. Ну, все, не буду знущатися. Давай зніму, давай. Фотку зробила? Ні. Ну і в якості подарунку що зробимо? Підемо на вулицю на 15 хвилин. Бо після родів Jolka ще не була. А зараз трішки вигуляю. А Кола була, ну, вона й не проситься, бо вона ще нічого не розуміє. Отак, отак. Сама проситься, то не хоче. То йдеш чи ні? Думай. Ось дівки все-таки вибрались. <laughs> Кола перелякана. Ти забула, що була колись на вулиці? Перелякана. Там птички. Ти ж була вже. Забула. Осваюйся. Ну, звісно, якщо Колі вже 7 місяців, то Jolka не була 7 місяців на вулиці. Вона вже, бідна, аж не вірить, що сюди вилізла. Травички треба пожувати. Кола, може, тобі теж якась травичка треба? Немає, собак тут нема, Jolka, нема. Там он дітки тільки сплять в колясочці. Собак нема. Ця така, що може кудись дременуть, тому буде на прив'язі. А Кола без мами не піде, мабуть, нікуди. Кола.
Пантера. В шоці, думає, а я думала, що всесвіт то тільки ота квартирка. А тут воно що? Ніфіга собі. Коала. Давай на травичку. Хоп. Маму відпустили, хай трішечки походить. Вільною. Розгуляються вони отут, можуть бігати. Просто інколи собаки, але ж вони на повідках ті собаки. Та й такі собаки ходять, оці дріб'язки, що <laughs> вони бояться котів. Отак, біжи сюди, біжи, біжи. Згадала, згадала, як дівкою була. Угу. Каже, на 7 місяців тебе б закрили, якби ти ходила. Каже, все згадаю. Скоро будеш ходити вже без мене. Їм на перший раз довго не треба, хвилин 15 та й все. А тим часом мій серіал про роботу. Все-таки на оцю нову роботу, куди я захотіла піти, не можна ходити як підробіток, бо там треба працювати мінімум 5 днів. То мені доведеться з клінінгу звільнитися. Але натомість я дала оголошення в Фейсбуці, плюс знайомі є, і я вже на своє місце знайшла людей 5. Ну, дві так точно нормальні, стабільні, на постійній основі, а 3-4 це на підробіток. Тобто, ну, я не зроблю так, що я кинула та й погнала, а я на своє місце, я навчу людину, поясню, що, куди, як, і нехай замість мене працює. А коли закінчиться сезон, то восени, ну, може, я повернусь, може, ні. Ну, типу, да, тут трішечки був якийсь крінж із зарплатою, але якщо це не на постійній основі, то не такий той крінж. Біжить, біжить, я відійшла, вона летить. Ти колу кинула саму? Як ти могла? Як ти могла? Ідем її забирати. Не можна кидати саму. Ідем. Ну, мій шеф, він не вміє шукати людей, бо він знайшов якісь дві, знову це одна студентка, яка може ходити тільки в неділю. Ну так це ж підробіток, це ж не основна працівниця. А друга знову там щось може ходити там інколи і тільки до обід. Ну, а я просто за півдня йому знайшла 5 людей.
Таке, це нормально. Знайшла, да, травичку пожувала. Ну, вона не біжить туди до тих автівок, тільки отут біля будинку. Пожує зазвичай ще до пологів, вона отак або зі мною, або інколи й сама 20-30 хвилин гуляє і приходить. А коли почала вже гуляти по 2-3 години, то прийшла вже вагітна. <laughs> Ну, але ж є Кока-Кола тепер. А ну, де вона є? Jolka, йдемо шукати. Ходімо. Ну, коли її кличеш, вона йде. Ну, може, кущами, але вона все одно прийде. А це боїться з міста зрушити чи з місця. Каже, де ви мене покинули, я тут і сижу сама. Ти плачеш? Да? Ти злякалась? Все, йдем, йдем додому, йдем. Я тебе забираю, не бійся. Іди до мами. Налякалась, маленька, налякалася, ми кинули тебе. Ми тут, а все, Jolka, йдемо додому. І вже знову їсти. Проголодались. Не можна так ходити мені самій, бо Jolka, ти тікаєш, а Кола плаче. Або по черзі, або поприв'язую обох. Але були такі: а покажи фото, а яка там підлога, а чи є там кухня, а скільки посуду, а як його мити, а чи є проживання. Ну, проживання — це нормальне питання. А чи я буду сама доїхати до роботи, а чи там годують? Ну, де щось нормальне питання, десь ненормальне. Я коли йшла, я просто: приймаєте без досвіду нормального? Да, приходіть, все. Ніяких питань. Прийшла і потім уже задавай питання. Ну, в тому воно то є різниця, коли оголошення надає саме працедавець і рекрутер. Бо працедавець не буде довго говорити, в нього немає на то часу. Він скаже: приходіть і все. А рекрутер, як я в колишньому, він має прям розповісти, якого аромату освіжувач повітря буде стояти в кімнаті. <laughs> Ну, я як працювала з водіями-далекобійниками, коли це ще були там якісь білоруси, українці, ну, латиші інколи траплялись, то вони ставили тисячу запитань. Ну, це їм треба, і окей, я розумію. Саме для того я все й вивчала там топливо, який кілометраж, якими маршрутами їхати, платна, неплатна дорога. Куча. Потім стали азіати, вони нічого не запитували, бо їм було похер, аби просто виїхати зі своєї країни.
Ну, то тоді була моя робота. А тут просто клінінг. Ну, що ви запитуєте? Ну, клінінг, клінінг. Ну, така зарплата, стільки годин, такий графік. Коротше, знову ми на автовокзалі і знову не їдемо нікуди поки що. Дякую всім, хто хоче привітати мою йолочку з днем народження, ставте лайк. До нових зустрічей, пока.